Нещодавно до мене потрапило таке цікаве замовлення, я їх дуже обожнюю, особливо якщо це стосується дитячого одягу. А треба було саме зробити костюм з таким персонажем. Не просто там намалювати його чи якусь наліпку вчепити, замовити дитя в друк, так? А саме, щоб це був максимально кастомізований костюмчик для дівчинки на день народження. Ну, а хто слідкував за сторіс, бачили на розвиток подій, як створювався саме цей костюмчик. Всі акценти, куди який колір, молнію підбиралися саме замовницею. Ну, а вже градієнти і трохи, як то кажуть, отсебятини, <laughs> це вже моя ініціатива. Ну, тут такий момент, щоб колір від цих ріжок переходив вже до личка, так можна сказати, щоб були просто не просто очі, а повністю зімітований, повторений персонаж. Навіть оці крапочки ви можете оглянути, що вони є присутні. Вушка обов'язково. І акцентні кармашки з рожевими ставочками, стрілки, як замовила саме мама дитини. А також докладу таку кіперну стрічку ще рожевого кольору, якщо вони захочуть, зможуть змінити їх на рожевий. Ну, чесно, мені неймовірно подобається ця мордашка. До речі, тут об'ємні фарби. Об'ємні фарби. Ну, моя камера так не фокусує, вони з замшевим ефектом. Ну і, звісно ж, покажу вам спинку, як вона виглядає, крильця. Взагалі, у цього героя мультфільму вони йдуть ось тут зелений, а тут рожевий, так з двох сторін. Але замовниця вирішила, що так буде краще, і тому... Як вам втілення такого костюмчику, чи схоже він на персонажа? Буду вдячна за коментарі і залишені лайки. Всім гарного дня!